Мої вітання, друзі. Як ви вже здогадалися, це паяльничок для пайки пластику з спеціальними скобами. Вони сюди вставляються. Ну і потім, звісно, беруться дві половиночки пластику і спаюються. Потім хвостики відкусуються, зачищаються. Ну, він не працює. Ось такий він вигляд має. Скоб мені не дали. Давайте спробуємо подати напругу. Бачимо, що світлодіод у нас засвітився. Натискаємо кнопку. Світлодіод щось підмигує. Трішки давайте спробуємо навантажити ось такою шестивольтовою лампочкою, як воно буде реагувати. Так, під'єднали лампочку і дійсно не працює, але бачимо, що світлодіод почав яскравіше спалахувати. Так, менше спалахує, а з навантаженням трішечки краще. Тому щось не працює. І хватило його всього-навсього на одну скобку. А Н Т. Не знаю, це фірма чи просто так якась реклама. Тому будемо зараз вимикати, відкручувати чотири гвинти, розбирати, дивитися, що тут. Що він складається. Можливо, якщо не вдасться відремонтувати, то хоча б заглянемо всередину і подивимося, що він складається. Так, розполовинюємо. Половинки, як ви бачите, повністю не виймаються. Давайте дістанемо плату, оглянемо, що вона складається. А складається вона, як ви бачите, імпульсний блок живлення. Що він має? Шимку, діодний міст. Так, давайте я вам якось ближче покажу. Так, діод, шунт. А ще ось два шунти стоять. Так, оптопара, це вже по низькій стороні. Діод, Т Л чотириста тридцять один. Так, кнопка, світлодіод з цієї сторони, транзистор одинадцять ен вісімдесят, одинадцять ампер вісімсот вольт, вхідний конденсатор, радіатор реалізований таким планом, тобто відводиться тепло через плату, ще один конденсатор живлення шимки, мабуть. До речі, шимка тут стоїть О Б двадцять два шістдесят вісім, не бачу, що щось таке. Трансформатор, так, ще один діод, вихідний конденсатор, під радіатором, можливо, два, два діода. А ну, да, два, схоже на діоди, можливо, транзистори. І термозапобіжник, термостат К С Д, двісті п'ятдесят вольт, п'ять ампер, шістдесят п'ять градусів. Все, далі дроти вихідні, щось тонюсінькі, ну, діод, звісно. Тобто схемка така простенька. Керування у нас йде, е, куди воно йде. Так, щось тут доріжок не видно.
Ну, давайте, ладно, спробуємо увімкнути. Так, обережно, щоб нас не стукнуло. Так, подаємо напругу, бачимо, світлодіод світиться. Так, натискаємо. Світлодіод лише мигає. Так, нічого не видно. Світлодіод мигає і все. Давайте ще раз спробуємо навантажити. Як воно буде реагувати. Лампочка на шість вольт п'ятдесят ватт. Ну, цей прилад сам десь розрахований на сімдесят ватт. Тому давайте ще раз спробуємо. Так, не засвічується наша лампочка. Міняється яскравість. Чи це його такий режим роботи, чи імпульсний, чи я не знаю, що воно, чи він йде в захист з невідомих причин. Тому зараз щось проміряємо, ну, подивлюся, чи вийде з цього щось, чи не вийде. В принципі, все просто. А чому не працює, будемо зараз розбиратися з цим. Так, друзі, значить, зняв я радіатор, перевірив діоди, вони справні. Міряю напругу на конденсаторі, натискаю на кнопку, але напруги немає. Без навантаження, звісно, вона є. Так, якби попасти, щоб на кнопку натиснути. Бачимо, що так, десь була тут напруга. Бачимо два і дев'ять вольт, напруга є, а навантаження не тримає. Навіть лампочку не тягне. Тобто йде з невідомих причин в захист. Ай, ладно, зараз буду далі дивитися. Так, шановні, значить, давайте зараз заміряємо напругу на мікросхемки. Це друга нога у нас корпус і сьома плюс. Подивимося, що тут відбувається. Так, тут нічого немає. Навіть і... Ага, є п'ять вольт, щось стрибає. Це п'ять. Так, дивимося. шість вольт. Маловато буде. Так, якщо натиснути на кнопку, чи буде вона зростати амплітуда, тому що тут активується, я так розумію, рівень. Так, п'ять, шість, ні. Нічого не піднімається, тому зараз буду пробувати міняти мікросхемку. Є у мене шимка О Б двадцять два шістдесят дев'ять. Міняю. Так, друзі, замінив я е, шимку. Давайте заміряємо, що тут у нас зараз по напрузі. Подали мережеву напругу і далі стаємо на сьому ніжку. Так, якби остати, щоб Не закоротити. Дивимося напругу дев'ять і чотири вольта. Все. Це вже трішечки веселіше. Тепер давайте спробуємо під'єднати ось цю лампочку і натиснути на гашетку, чи засвітиться вона у нас. Так, о, бачимо, світлодіод замигав імпульсами і пішов накал лампочки. Добре, вимкнули, все вимикається. Ще раз натискаємо. Так, працює. Добре, це тільки що скобок у мене немає. Так, ладно. М, значить, зараз давайте вимкнемо. Як тут діоди почуваються, бо я радіатор випаяв, ну вони зараз холодні. Зараз прикручу радіатор, поставлю, мабуть, сюди саму пасту, намажу і попробуємо зібрати, подивитися, як воно буде далі працювати. Так, друзі, значить, плату я відмив, бачимо, що все чистенько, тому що пропаював ще додатково сам трансформатор, гадав, що тут контакту немає, ну, але поки що замінив шимочку, запаяну, як ви бачите, якісно. І давайте спробуємо зібрати і щось сюди навантажити потужніше. Не знаю що, скобок немає, можливо, скрепку спробуємо вставити. Так, друзі, значить, прилад зібраний, я вже вімкнув його, як ви бачите. Е, так, десь щось не контачить у мене зараз другу розетку. Світлодіод, щось він то світиться, то не світиться. Світлодіод, бачите, при навантаженні, без навантаження він практично не світиться. А коли ми будемо навантажувати, так, бачимо, що він підмигує. Не знаю, чи це правильна робота його, чи неправильна. А, це, мабуть, кнопка натиснулася. Давайте спробуємо. Так, є світлодіод, засвітився, чомусь мерехтить, і лампочка теж світиться. Ну що, давайте спробуємо скрепку навантажити. Я не знаю, ні хром сюди треба, ні ні хром. Я не розумію. Так, щось лампочка, світлодіод цікаво так потух. Якось індикаторний світлодіод чомусь то світить, то не світить, не пойму, що воно таке. Ну, зараз ще раз навантажимо. Зараз ми ось так. Так, та ні, нібито накаляється, все добре. Зараз щось попробуємо всунути сюди. Так, знайшов я скрепку, розігнув її. Давайте спробуємо її під'єднати. Згорить, не згорить, момент істини. Не піду вже в магазин купляти скоби. Так, поїхали. Натискаю на кнопку. Давайте я вимкну світло, щоб видніше було, чи воно красніє. О, дійсно красніє.
Так. О, бачимо, що вплавляється. Так, давайте я вімкну світло. Так. О! Бачимо, що вплавляється. Видно вам, да? Так, фокусу у нас немає. Тому що... Так. Да, працює, ви знаєте. Світлодіод світиться. Давайте ще раз спробуємо. Да. Так, шановні, ще раз перевіряємо, бо дзвониками відволікають. Натискаємо ще раз. Чекаємо, поки нагріється наша скрепка, і воно працює. Вже декілька разів перепробував, все воно працює. Тому думаю, що працюватиме. Так, все вимкнули. Ну, в принципі, в принципі, працює. Так і должно воно вийматися. Потім відкусується. Тобто працює. Дивно, що вдалося зробити. Я не знаю, чому тільки вилетіла сама шимка. Не зрозуміло, чому тільки на один пай хватило. Ну, це таке. Надіюся, що ще попрацює. Вимикаю, буду віддавати власнику, нехай працює. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.